Чоловік загиблої вночі жінки Роман разом з рятувальниками оглядає згорілий будинок. Вночі під час пожежі у ньому загинула його дружина та шестирічний син. Під час пожежі у ньому були четверо людей, двоє з яких – діти. Роман каже, він був на роботі, про те, що сталося, йому повідомила родичка.
Я зразу не повірив, кажу, в смислі? Каже, в прямому, каже, в тебе хата згоріла. Разом е, з дружиною і малою дитиною. Кажу, а остача де? Не знаю. Коли трохи успокоїлась, перезванює, каже, забрали, каже, в лікарню.
Старшого сина та доньку чоловіка було госпіталізовано до лікарні. З ними, каже Роман, ще не бачився. Старший син, який самостійно вибрався з будинку, отримав опік плеча. Донька в реанімації в середньому стані, пояснює Роман. Цей будинок родина орендувала протягом двох років. Його власниця Віра про трагедію дізналась вранці від сусідів і одразу приїхала.
Багатодітна сім'я, е, чоловік робив на роботі постійно, тобто, ну, гарно заробляв, тобто сім'ю все, ну, але бідненько жили, не, не шикували, вони не пили, не курили, нікого не водили, тобто вони не, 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 як кажуть, неблагополучно їх не можна назвати. Тобто діти були одягнені, в школу вони ходили, їсти було що.
На місце події виїхали два екіпажі п'ятдесят шостої бригади рятувальників Державної пожежно-рятувальної частини міста Бровари та місцева пожежна охорона Гоголів. По прибуттю було встановлено, що будинок повністю згорів, повідомляє інспекторка з кадрів муніципального центру безпеки Наталя Теплюк. Під час ліквідації пожежі співробітники Де Ес Ен Ес виявили в одній з кімнат тіла двох осіб – сорокаоднорічної жінки та її шестирічного сина.
По прибуттю Де Ес Ен Ес і місцевої пожежної команди Гоголів було виявлено, м, що будинок був охоплений повністю в вогні. М, Квадратура його складала десь вісімдесят квадратів. Хлопчик п'ятого року народження самостійно вибив шибку у вікні, виліз, ушиби, е, порізи, садини, а дівчинку рятувальники просто винесли без свідомості, передали її до швидкої.
Попередньою причиною загорання приміщення стало коротке замикання електропроводки внаслідок її несправності. Слідчі Броварського управління поліції Київщини розпочали досудове розслідування. Наразі правоохоронці призначили відповідні експертизи. Слідство триває. Повідомили на сторінці Броварського районного управління поліції. На місці працюють співробітники Де Ес Ен Ес.